У Лозівському ліцеї номер сім керівники громади та партнери відкривають безпечний освітній простір «Let's go». Почесні гості знайомляться з роботою простору та діляться враженнями від побаченого.
We were very much affected, of course, with the ongoing war here in Ukraine.
Гарні результати. Спеціалісти цього центру можуть використовувати свою експертизу також задля всього найкращого для дітей.
The catch-up classes, the uh, psychosocial uh, support provision, uh, and it's all, all extremely well organized.
Можливо, це і маленький вклад, однак він необхідний для допомоги дітям у тому, що зараз відбувається в Україні.
Простір «Let's go» облаштувала громадська організація «Істок» у партнерстві з міжнародною неурядовою організацією Plan International за фінансування Італійського агентства розвитку та партнерства. Представники місцевої влади дякують за підтримку.
Дуже гарний приклад в такий важкий час для нашої громади і в цілому для держави, що в нас є такі друзі. Надіємося, що найближчим часом не тільки будемо займатися в таких просторах, а і бажаємо якнайшвидше зробити безпекове навчання в кожному шкільному закладу.
Освітній простір розрахований для учнів з першого по одинадцятий клас. Тут проводять заняття, влаштовують розваги.
Надолуження освітніх втрат з п'ятого по одинадцятий клас, чотири, чотири предмети – це українська мова, математика, історія та англійська мова. Також ігрова кімната, це і арт-терапія, і поробки, заняття для дітей з логопедом, з психологом.
Це не тільки центр для розвитку соціалізації дитини, а це і центр, в якому наші колеги, мої вчителі зможуть підвищувати свою кваліфікацію. Коли приходить вчитель і бачить ось такі створені чудові умови, хочеться ще більше працювати.
Безпечний освітній простір «Let's go» працює з вівторка по суботу з одинадцятої до вісімнадцятої години. Сюди запрошують всіх бажаючих дітей.